Растить зерно и потом высыпать его на землю. Це ж хліб, гроші, бензин, солярка. Це все за пшеницю у нас іде. Виростив пшеницю, продав, купив бензин, солярку, купив запчасти. А це так, що виростив і викинув. Так нельзя. Техники, запчасти, все это дорожает, а, а зерно дешевее. И плюс его и вывести нельзя.
Неправда. Україна, мабуть, єдина країна, яка використовує самі оригінальні препарати. Вони, повірте, не дешеві. Воно чисте, воно, ну, якщо у нас купляють його турки і болгари, що можна ще сказати про поляків? Ну, у поляків нема своїх сортів е, по пшеницям, по ячменям. У них либо венгерське, либо болгарське, либо наше.
Урожайність може бути трохи менше. З восени озимі не так розвинулися, як треба було, і зараз продовжується вегетація, йде кущіння. От і все буде залежати від того, якщо в квітні і в травні підуть дощі, то може і вийдемо на врожай прошлого року, але все робиться для того, щоб валовий збір зерна не зменшився.